Добрий ранок. У нас очередна пригода. Будемо бігти в Андрушівку 50 кілометрів, а звідти 2 дня сплава по каяках. Тож сьогодні день один. Стартуємо, що на 50 кілометрів з собою взяв гідратор з водою. Напевно, літр туди вліз. Взяв 4 батончики, 3 гелі. Думаю, вистачить. Там у нас магазини мають бути. Що ж, поїхали. Ну що, стартанули. Перший день. Біговий етап. 52 кілометри. Що у нас перший підстопчик? 6,8 кілометрів. Сашка он вже їсть.
У мене перший батончик пішов.
А ти зранку снідав?
Да. Сирнички.
Сирнички.
Поїв сирнички, а зараз у мене батончик. З кокосом.
Погодка супер. Не жарко, не холодно. Особо. Добре, що доща немає, бо передавали, що зранку буде дощ. Але погодка супер. Що, біжимо далі. Ох уж ці блогери!
Не знімай.
Що у нас підстопчик на перекус? Ось в такому гарному місці. Сашка, ти що їсиш? Пюрешечку. Денька, ти що їсиш? То ти в два ці, ніфіга собі.
Пюрешечка, батончик.
А ти, Макс, що будеш їсти?
Поки що нічого.
Поки що ніщо, бо він ще камеру не встиг включити.
Да, треба записати.
<laughs> А ну-ка, можна сісти тут над водичкою. Головне, ноги туди не впустить. Вот.
Так, у нас 12 кілометрів.
А я з'їм, напевно, якогось батончика.
Вже пробігли Сергійка, пробігли Ягі, зараз будемо розгрузимося, стали на пластиковий стовпчик, трошки підзарядитися, я
Блін. Застібнуть кишеню, щоб нічого не вивалилось. Протеїн. Бар.
дуже добре. Зараз підгріємося і рухаємося далі.
У нас вже 12 кілометрів і 600 метрів.
Так, ти дивись, зараз буде по айфончику.
Що ти можеш казати?
Ну,
Ой.
смачно.
Бляха, який він твердий.
О, диви. Качечки плавають.
Угу.
Чурка-чур. Це смачний. Це якийсь орео.
Я теж такий брав. Дуже прикольний. Але самий класний це.
Хороший.
Самий мій любимий це синій цей.
Кокосовий.
Да, оце самий топ. Оцей. Оцей самий найкращий.
Ні, той смачніший.
Да, це може спеціально так зробили, знаєш, типа.
О, а тут бобри живуть, дивись.
Бобри?
Да, о. Бач, погризені дерева.
Так, у нас знову підстопчик. Це вже загально четвертий, другий поїсти. А дивіться, в якому гарному місці стали. У нас 35-й кілометр. Тільки що забігали в село в магазинчик, купили кока-коли, набрали водички собі, бо вже всю повипивали. Біжимо далі. Ще там десь 15 кілометрів до Андрушівки і потім ще пару до річки. Так, тяжко трошечки чогось біжиться, наче не жарко, але ноги втомились. Але біжимо собі. Сьогодні тест-драйв роблю новим хоком. У них майже не бігав. Там буквально походив і трошечки пробігся. Але поки відчувається отлично. Нічого ніде не натерло, але побачимо вже ввечері, що буде. Але поки відчувається все супер.
У нас майже 45 кілометрів. Десь підбігаємо до Андрушівки, вже Андрушівський район. Сонечко сховали, пасмурно трохи. Навіть дві краплі впало дощу. Добре, що не було. Фух, щось мені тяжко бігти сьогодні. Ноги геть забились. Не знаю. Скоро прибіжимо, забираємо каяки і спускаємо на воду. Ми прибігли в Андрушівку.
Поняв, для когось.
Нарешті.
Ти на цьому заробляєш, чувак.
Вже 49 кілометрів. Ще залишилось кілометр до нової пошти.
Чувак, не заробляє.
І потім ще 3 до річки. І все. Прибігли в Андрушівку на нову пошту. 52 кілометри майже вийшло. Зараз забираємо речі і спускаємося на воду. Відпливаємо, ставимо лагерь.
Понеділок коли йду?
Ми не качались. Пробуємо злазить воду.
А ваші весла сині чи які ваші? Макс, давай спробуємо.
Ну що, пацани?
Давай, фоточку, давай.
<laughs> З Богом.
Давай. Давай. Ти фоточка чи?
Ну.
Ти досі?
Погнали. Злізли на воду. Пригоди починаються. Сашка, махай. Привет. Приплили називається. Тут
Картина Репина приплыли.
пісочок з ракушками прийдеться обходить. Вилазить і то все тянуть. Ой, щось я так швидко перепаркувався.
Оце контентик. Що, Саш, погнали?
Оце... <laughs> Макс, куди погнали? Це просто будеш спокійний. Не те, що погнали, це просто ти можеш, знаєш, як Макс, отако руками береш і валиш, коротше.
Я так не можу, бо в мене одна рука тільки. Але таке відео буде, а?
На відео буде бомбяще вже.
Ну все, ми вже виплили майже.
Але цей, але от. Як він близько, так? Це друге питання.
Так, тут правіше трошки.
Рибалки що?
Пацани!
Пацани! Подивіться!
Максик!
Ми на рибалці.
Бачиш нас? Я тобі помашу! <laughs>
А зараз палка вкліпається в цей. От.
Саша, ти зараз з контентом законтачиш, пацанов. Що ти, блядь? <laughs> Розкажіть, як ваші справи.
Вообще круто.
Доплили ось до такої краси.
Ну.
Зараз будемо пропливати під ним. Саша, розвертай нас.
Зараз спробую.
Ось такі хащі прикольні. Оце нормальний бутерброд.
Саша, ти що, їсиш тунця?
Угу.
Лососик.
Лососі?
Угу.
Так, давай чірс зроби. Де покласти цю хлібу?
Ну давай. Ух, ти так наливаєш, ну?
Ну, це все вже на сьогодні. За пригоди.
А губи обвітрились.
Тінь покажи.
Ну, коротше, так що це таке. Що зараз повечеряємо.
Ось в такому місці стали на ночівлю.
Ще раз повечеряємо.
Зараз повечеряємо і лягаємо спати. До завтра. Що? Лягли спать з Деней. Я в пуховичку, пуховий спальник, карематик. На добраніч.